Покажу те, що зазвичай залишається за кадром. Я сідаю працювати, за вікном дощ, тиша і тепло. Але спочатку натхнення для себе. Тільки тоді народжуються відео, які надихають вас. Трішки підготовки улюблених матеріалів та гачків. Чашка чаю за кадром. Відбираю гачки, які мені сьогодні знадобляться для зйомок. Ось таке денце, окуляри, куди ж без них, і обов'язково обробляю руки олійкою. Дуже сильно сохнуть руки від пряжі. Ви ж знаєте, так? Напишіть, можливо, у вас є якийсь корисний рецепт. Далі наводжу лад. Ось цей недов'яз треба сьогодні обов'язково закінчити. Я вже зробила капітошку, і він повинен поїхати до замовниці. Ну, а далі хутряні рецепти. Це нова форма навчання, яка мені дуже подобається, тому запалюю свічечку для приємного аромату та сідаю працювати. А ви чекайте на нове відео.